Що чоловік не чує дружину, вона йому говорить, і він її не чує. І ви знаєте, насправді чоловік фізично може і не чути, хоча має вуха і нібито все нормально зі слухом. Але питання в наступному, як йому дружина говорить. Якщо дружина перебуває, наприклад, на кухні, а чоловік дивиться телевізор, і дружина йому щось каже, і каже досить голосно, і розуміє, що чоловік має почути, а оскільки чоловік сфокусований на тому, що відбувається на екрані, він не чує дружини. І коли вона його запитує, ти що, не чуєш, що я тобі говорила? І він каже, ні, дружина це сприймає як неповагу до себе. А насправді він дійсно не чув, тому що його увага була сфокусована на інше. І на рівному місці може розгорітися сварка або ще гірше скандал. Я не кажу, що конфлікти не потрібні в стосунках. Конфлікти потрібні в стосунках, але конфлікти повинні допомагати вирішувати, зближувати подружжя, а не віддаляти один від одного. І тому дружина, яка розуміє фізіологію чоловіка, що чоловік чує лише тоді, коли він бачить об'єкт, який з ним говорить. Тому, якщо дружина хоче, щоб її чоловік почув, перше, що їй потрібно зробити, це щоб він її побачив. Тому намагайтеся переключити його увагу на тому, що він, на чому він сфокусований, на себе. Якщо навіть у вас син, і він теж нібито вас не чує, перше, чим почати говорити, скажіть йому, подивись на мене, і подивіться йому у вічі. І це допоможе і з сином нормально спілкуватися, що він буде вас чути, і з чоловіком. Отож, висновок який? Якщо ви хочете, щоб ваша інформація була точно почута, то спочатку ваш чоловік має побачити. І лише коли ви переконалися, що встановили з ним зоровий контакт, починайте з ним спілкуватися. І сто відсотків він тоді вас почує.